Привіт! Вітаю тебе на уроці інформатики. Сьогодні тема нашого уроку – як працювати із фрагментами зображення. І сьогодні ми згадаємо, як виділяти фрагменти зображення. З'ясуємо, як працювати з виділеними фрагментами, а також створимо малюнок з повторюваними фрагментами. Отже, з'ясуємо, що таке фрагмент зображення. Ти, напевно, помічав, що на малюнках часто повторюються однакові об'єкти. Ти, напевно, знайдеш такі і на малюнку, які перед тобою. Це і сніжинки, так, це ялиночки, пташки, зайченята, стежки, будиночки та елементи у сніговичка. Намалювати хоча б два однакові об'єкти від руки дуже непросто. А ось у графічному редакторі їх можна легко створити за допомогою копіювання. Графічний редактор дає можливість працювати не тільки із зображенням цілим, але й з його окремими частинами, фрагментами. Над фрагментами зображення можна виконувати певні операції. Це виділити, копіювати, перетягнути, вирізати, видалити та вставити. Але перш ніж виконувати над фрагментом зображення будь-які операції, його потрібно спершу виділити. Як же виділити фрагмент зображення? У графічному редакторі фрагмент зображення можна виділити за допомогою інструментів виділення. У графічному редакторі, з яким ми працюємо в школі, тобі знадобляться інструменти, які знаходяться на малюночку ліворуч. А в більш сучасних редакторах тобі знадобляться інструменти виділення, які знаходяться на малюночку праворуч. Отже, ти обираєш команду «Виділити» на стрічці «Головна», далі обираєш прямокутну область виділення, далі вибираєш прозрачне виділення і виділяєш необхідний фрагмент зображення. Алгоритм виділення фрагмента зображення. Перше, що тобі потрібно зробити, це вибрати інструмент виділення. Далі ти установлюєш вказівник миші в потрібне місце. Тобі потрібно протягнути із натиснутою лівою клавішею миші вказівник так, щоб фрагмент потрапив до області виділення. Тепер виділений фрагмент може перетягнути з натиснутою лівою клавішею миші. Зауваж, що вказівник миші під час виділення має вигляд такого хрестика з кружечком всередині. А всередині виділеного фрагмента набуває вигляду хрестика з стрілочками на кожному кінці. Для того, щоб зняти виділення, достатньо клацнути за межами виділеного фрагменту.
Як працювати із фрагментами зображення? Робота із фрагментами зображення має багато спільного з роботою із текстовими фрагментами. Поглянь на малюнки, порівняй, як виконуються операції копіювання і переміщення фрагментів у текстовому та графічному редакторах. Щоб тобі скопіювати текстовий фрагмент, тобі потрібно лівою клавішею миші виділити необхідний фрагмент тексту. І далі за допомогою контекстного меню ти обираєш, що тобі потрібно – вирізати, копіювати або вставити. Так само відбувається і з фрагментами зображення. Ти виділяєш необхідний фрагмент і за допомогою команд вирізати, копіювати, вставити робиш те, що тобі потрібно. Скопійований або вирізаний фрагмент зображення після виконання команди «Вставити» з'являється в лівому верхньому куті робочої області. Звідти його слід перетягнути в потрібне місце малюнка. Після переміщення або видалення фрагмента місце, на якому він перебував, зафарбовується кольором фону. За допомогою команд контекстного меню або команд на стрічці виділений фрагмент зображення можна відобразити, повернути, розтягнути і тощо. Тобто набути такого вигляду, який тобі саме потрібен. Отже, практичне завдання, яке тобі потрібно зробити, це створити за зразком малюнок, що містить повторювані фрагменти. Перше – це запусти графічний редактор Paint. Друге – розглянь малюнок. Знайди об'єкти, які можна створити за допомогою копіювання. Визнач, які інструменти потрібно для цього використати і в якій послідовності. Наступне. Створи ялинки за поданим алгоритмом. Допрацюй малюнок за зразком, який був на попередньому слайді. Збережи малюнок та відправляй мені на пошту. Отже, зараз я тобі покажу, як створити невеличку частину твого практичного завдання. Перше, що нам потрібно, це знайти графічний редактор Paint в тебе на комп'ютері. Отже, заходимо в головне меню «Пуск», шукаємо папку «Стандартні», «Стандартні», і саме в ній шукаємо Paint. Натискаємо лівою клавішею і чекаємо запуску вікно, вікна програми. Отже, перед нами білий аркуш. Нам потрібно створити фон. Це блакитне небо. Обираємо заливку блакитного кольору. Далі створюємо сніг білого кольору. Створюємо пряму лінію, щоб не було пробілів.
Так, далі обираємо заливку білого кольору і заливаємо наш сніг. Отже, у нас вже є небо та білий сніг. Перейдемо до головного. Як створити фрагмент зображення ялинки і його скопіювати? Тобі потрібно обрати фігуру. Далі натискаємо зелений колір. Заливку цієї фігури зробимо суцільну, суцільний колір. Обираємо другий колір, також зелений, і створюємо одразу зелену фігуру. Зелений трикутник. Ось він у нас такий. Далі нам потрібно тепер цей фрагмент скопіювати. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно виділити. Виділяємо фрагмент, обираємо прямокутна область. Також тобі потрібно обрати прозоре виділення і виділяємо прямокутну область так, щоб наша фігура була саме в ній. Ось, обрали. Далі нам потрібно зробити другий колір, колір фону, блакитне небо. Далі ми виділили фігуру, натискаємо «Копіювати». Ми скопіювали її в буфер обміну, а тепер вставляємо. Дивимося у лівий кут. У нас з'явилась наша фігура. Далі ми цю фігуру натискаємо, затискаючи лівою клавішею миші, ми її переміщуємо туди, куди нам потрібно. Цю фігуру можна зменшити або збільшити за допомогою маркерів області виділення. Отже, далі ми скопіювали одну фігуру, вставляємо іншу. У нас створилась ялиночка. Зробимо її трошки менше. Ось така ялиночка у нас вийшла. Натискаємо довільну область, все, ми, ми створили цю фігуру, далі нам потрібно скопіювати цю ялиночку. Далі, так само виділяємо, дивимось, прямокутна область, прозоре виділення, виділяємо усю ялиночку. Виділяємо, копіювати і вставити. Ось ми скопіювали нашу ялиночку, котру ми потім можемо вже збільшувати. Ось так. Ось фрагмент твого практичного завдання. Це все. Дякую тобі за увагу, успіхів і до зустрічі!